Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітала чарівна гостя Зимонька Зима. Зимонька Зима запрошує нас у подорож до казкового зимового лісу. Тож вирушаємо. Взимку у лісі дуже холодно. Все навкруги у зимовому лісі вкрите снігом, на дорожках, на деревах. У зимовому лісі ви почуєте шурхіт снігу під ногами, відчуєте подих зимового вітру на обличчі. Дітки, а якого кольору сніг? Так, він білий, сніг легкий, пухнастий. А якщо взяти у ручки, він холодний та мокрий. Дітки, подивіться, а хто нас чекає під ялинкою? Так, це сніговик, його зліпили зі снігу. Дітки, я пропоную, давайте ми з вами теж зробимо сніговика, але з геометричних фігур. Давайте візьмемо великий білий круг. Це тулуб нашого сніговика. Потім візьмемо середній білий круг, це голова нашого сніговика. А далі візьмемо два маленьких білих круги, це руки нашого сніговика. На голову сніговику одягнемо капелюх, синій квадрат. Ось який гарненький вийшов у нас сніговичок. Попрощаємося з ним. Дітки, а хто це стрибає нам назустріч? Це ж зайчики. Один зайчик великий, а другий маленький. Якого кольору в них шубки? Білого, молодці. Шубка на дотик яка? Пухнаста, м'якенька. Ось у нас дві ялинки, одна велика, а друга маленька. Якого кольору наші ялинки? Зеленого, молодці. А які вони на дотик? Колючі. Щоб вовк і лисиця не знайшли зайченят, нам треба їх заховати під ялинками. Під велику ялинку заховаємо великого зайчика, під маленькою – маленького. Добре заховалися наші зайчики. Ні вовк, ні лисиця не знайдуть їх. А нам час повертатися додому. До побачення, зайченята. До побачення, казковий зимовий ліс. До побачення, малята. До нових зустрічей!